Я студент і не маю багато грошей, але приємно на Миколая зробити хочу. Як мені діяти?
Гроші — це не головне у житті. Якщо ми хочемо зробити подарунок до Дня Святого Миколая, але не маємо ресурсів, наприклад, через те, що ми студенти, взагалі є різні причини, чому сьогодні може не бути фінансового ресурсу, то треба пам'ятати, хто такий Святий Миколай. Це святий, і він є покровителем подорожуючих, дітей. З подарунками це вже люди придумали його пов'язати. Тому найкращий подарунок — це провести час, помолитися з людиною, бути поряд у найтяжкіші моменти, як це, власне, робив Святий Миколай. Святий Миколай не дарував наліво-направо подарунки. Він робив це тим, хто справді потребував, бо в нього була така можливість. Якщо у тебе нема можливості, я теж був студентом і не мав такої можливості, але прийшов до своєї дружини, взяв такий пакетик, поставив туди мандаринок, трішки, небагато, подарував і від щирого серця сказав: «Вітаю з Днем Святого Миколая». Це невеликі кошти, але трішки хоч щось маленьке зробив. Це невеликі подарунки, як сьогодні люди хочуть, то там має бути дорого, багато. Ні, має бути від щирого серця. Пам'ятай, Максимчику, про це.